Добрий день! Сьогодні говоримо на тему «Вам можна» для всіх дітей, які стали дорослими і досі не дозволяють собі. Не доїдати обід, якщо вже не лізе. Вам можна слухати своє тіло, ніхто не знає його краще за вас. Висловлювати свою думку і розуміти, що вона має значення. Ваша думка цінна. Так, вона може не збігатися з думками інших, і це нормально. Тримати свої кордони та не давати їх порушувати. Вам можна бути незручним чи незручною. Кордони – це про турботу про себе, а не про егоїзм. Не робити те, чого не хочете. Вам можна відмовляти іншим. Це не робить вас поганою людиною, це робить вас чесним із собою. Плакати, коли хочеться плакати, і говорити, коли справді важко, просити про допомогу. Вам можна бути вразливим чи вразливою і не, не намагатися впоратися із усім самостійно. Вам можна бути собою, відчувати, захищати себе і не перепрошувати за це.